Житомирський національний агроекологічний університет за період свого функціонування став конкурентноздатним вищим навчальним закладом аграрної освіти України. Це єдиний у державі вищий навчальний заклад екологічного спрямування і в області національний університет. Сьогодні аграрна освіта одна із престижних у світі і за нею майбутнє. Про це у своєму виступі наголосив ректор університету Валерій Микитюк.
В цей прекрасний день хотілося б вам побажати плідної, натхненної праці з перших днів навчання. Адже ви вперше вступили на студентську стежину. Цікаву і тернисту, прекрасну і величну. І тільки від вас залежить, яким буде цей студентський шлях.
В цьому вищому аграрному навчальному закладі на восьми факультетах навчається майже десять тисяч студентів, і сьогодні півтори тисячі першокурсників вливаються у дружню університетську сім'ю, а сорок п'ять кафедр і вісімдесят п'ять їх філій сприятимуть творчому і науковому розкриттю потенціалу студентства.
Президент України Віктор Янукович у своїй промові до Дня Незалежності наголосив, що наступний етап модернізації нашої держави має полягати в розвитку суспільства знань та створення високотехнологічної наукоємкої економіки. Сьогодні визначені та реалізуються основні напрямки державної аграрної політики, що спрямовані на створення сприятливих умов для комплексного вирішення соціальних проблем у сільській місцевості.
Житомирський національний агроекологічний університет має сучасну матеріально-технічну базу, десять навчальних корпусів. До його складу входять чотири навчально-інноваційні інститути, дослідне поле, ботанічний сад та інформаційний центр видавничих і комп'ютерних технологій.
Я рекомендую і прошу вас, навчайтесь, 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 але не забувайте, що студентські роки дуже швидкоплинні, і саме студентські роки насичені різними пригодами, різними випадками цікавими, тому не забувайте любити, не забувайте іноді чудити, але поруч з тим все-таки не забувайте перше, виконувати найголовнішу місію – навчайтесь, тому що державі необхідні хороші спеціалісти.
Цей навчальний заклад має зв'язки із вузами С Ш А, Франції, Німеччини, Великобританії та Данії, а студенти університету щорічно проходять стажування у кращих господарствах Західної Європи. На урочистостях першокурсникам був вручений ключ від країни знань, залікову книжку та студентський квиток. А завершилося свято клятвою студентів та виступами художніх колективів університету.